Привіт! Мене звати Роман Кирилович, я співзасновник компанії Franch. За 20 років ми запустили понад 1500 франшиз у 25 країнах світу. Серед наших клієнтів Нова Пошта, Розетка, Львівські круасани та інші бренди. Але сьогодні я хочу розповісти вам про одного нашого клієнта – це бренд Галя Балувана. Ми запустили франшизу магазину напівфабрикатів Галя Балувана у квітні 2020 року. Ну, ви пам'ятаєте цей час, пандемія тільки набирала обертів, усі поховалися по своїх квартирах і забили холодильники пельменями, варениками. І нам дійсно дуже пощастило з таймінгом. Ринок покупців франшиз завжди реагує на тренди. А що могло бути більш трендовим, ніж пельмені та вареники навесні 20-го? Галя Балувана була тоді невеликим локальним брендом із Луцька. Коли клієнт прийшов до нас, у мережі було всього кілька магазинів. Але співвласник компанії Володимир Матвійчук, він дійсно дуже хотів створити бренд номер один в Україні. Головною фішкою Галі, яка і привертала увагу клієнтів, стало виготовлення напівфабрикатів за склом. Таке шоу докорінно змінювало уявлення споживача про напівфабрикати. Ну, ви пам'ятаєте, раніше ми всі бачили ці ларі в супермаркетах, там лежали ці no-name пельмені, зліплені на заводі ще у нульових, хінкалі, від яких залишилась лише назва, уламки голубців. Жах. Галя вивела напівфабрикати на рівень практично ресторанної їжі. Черга з потенційних покупців франшизи була не меншою, ніж з покупців продукції. Компанія відкрила за перший рік 300 точок. У 2020 році це був другий результат на ринку франчайзингу. А ви знаєте, хто був на першому місці? Нова пошта, лідер ринку франчайзингу. Отже, це дійсно був унікальний результат для новачка. За 2 роки компанія відкрила за франшизою 700 магазинів. Володимир з командою змогли створити бренд номер один за дуже короткий термін. Фактично, Галя стала називним ім'ям для цілої продуктової категорії в Україні. Але на цьому компанія не зупинилася. Сьогодні вона йде на весь світ під маркою MultiCook.
I got my head out the sunroof. I'm blasting our favorite tunes. I only got one thing on my mind.
Запам'ятайте це ім'я. З цим брендом команда Галі піде завойовувати нових споживачів і нових партнерів франчайзі. За 2 місяці після анонсу цієї франшизи було підписано понад 35 франчайзингових договорів у Польщі, Чехії, Іспанії, Великобританії, Німеччині, Словаччині. Така швидкість залучення партнерів сьогодні є найвищою серед українських франшиз у Європі та світі. Отже, компанія знову б'є рекорди. Чому я, як франчайзинговий експерт з 20-річним досвідом, впевнений у тому, що MultiCook чекає успіх у світі? Чому цей бренд знайде не тільки свою армію клієнтів, а й покупців франшизи?
Перша причина. У світі є глобальний тренд на напівфабрикати і готову їжу. Це зростаючий ринок, на якому поки що дійсно мало системних гравців. Сьогодні це порожня, але дуже, дуже цікава і перспективна ніша. Отже, MultiCook планує стати світовим лідером у виробництві та продажу заморожених напівфабрикатів. Друга причина. Європа завжди шанувала крафт. Та більш того, європейці готові платити за якісну крафтову продукцію. А MultiCook позиціонує себе саме як крафтове виробництво. До того ж, компанія адаптує меню під особливості споживання та смаки в кожній країні. Третя причина. Багато українців, які виїхали з країни у 22-му або раніше, зараз шукають бізнес, яким могли б зайнятися. Насамперед, вони розглядають франшизи як більш безпечний спосіб розпочати бізнес. Українські франшизи особливо цікаві українцям у Європі. Вони знають цей бренд, їм зрозуміла модель, їм комфортно працювати з партнерами-українцями. Далі. Кількість українських франшиз, які доступні для купівлі в Європі, сьогодні дуже невелика. Це десятки, а не сотні пропозицій, як в Україні. Відповідно, конкуренція дуже низька. Ось чому, я вважаю, MultiCook має сьогодні такі показники зростання мережі. До речі, і це дуже цікаво, купити франшизу MultiCook і відкрити бізнес у Європі зможуть навіть ті, хто залишається жити в Україні. Як це? Компанія розповість, як керувати своїм європейським бізнесом віддалено з України. Чому це спрацює? Да, все дуже просто. Бізнес в Європі захищений набагато сильніше, ніж в Україні. Закони тут працюють. Четверта причина. Цей бізнес дуже мобільний. Основні вкладення йдуть в інвентар та обладнання, а не в ремонт. Тому за необхідності можна швидко перевести магазин в іншу локацію без істотних втрат. Ну і п'ята причина – це дуже доступний бізнес для старту. Інвестиції складуть від 35 тисяч євро. Вступний внесок за перший магазин 4 тисячі євро, за другий і наступні майже безкоштовно 1 євро. Щомісячні роялті лише 25 євро з магазину. Такі умови і в Україні є дуже привабливими, не кажучи вже про Європу. Ця франшиза запустилася в пандемію, продовжує розвиватися у війну. Отже, можна сказати, що в неї незламна фінансова модель. Ці факти підтверджують, що це безпечно і вигідно. Ще раз нагадаю, в Україні 700 точок за 2 роки. Навіть Макдональдс, український Макдональдс, за 2 десятиліття не зміг подолати планку в 100 ресторанів. А тут колись нікому невідомі напівфабрикати з Луцька. 2 роки і 700 точок. І до Європи йдуть. Отже, не будемо гаяти час. Якщо ви хочете відкрити бізнес в Європі та приєднатися до швидко зростаючої мережі MultiCook, майбутнього, нагадаю, лідера в сегменті напівфабрикатів, залишайте заявку. Посилання буде тут. З вами зв'яжеться особисто власник мережі Володимир Матвійчук і розповість усі деталі. Отже, бажаю вам успіхів і всім MultiCook.
I got you, Moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating. You, moonlight, you're my starlight. I need you all night. Come on, dance with me. I'm levitating.